Із тих запитань, які були подані іще іншими депутатами. Ніколаєнко Валерій Миколайович звертає увагу, що вікові, на даній території розміщені багатовікові дуби, і вони підлягають охороні та, ну, та тому, щоб їх не зносити, тобто якщо в загальному там, тому що по тексту там дуже багато запитань. Я думаю, що на це питання надасть відповідь головний архітектор проекту.
На подальших стадіях проєктування, коли буде робитися стадія проєкт, необхідно буде замовити подеревну зйомку і посадити будинок таким чином, щоб максимально зберегти зелені насадження.
Дві, ну, так, ну, ну, давайте не будемо, давайте ми будемо коректно поводитись один до іншого.
Можна?
Тому що, ну, у нас так буде не просто не слухання, а буде якийсь базар. Вибачте за... Е, я не сказав, що ви базар. Я сказав, що в нашому випадку, якщо ми будемо кричати один іншому, ми не почуємо один іншого і ми не зможемо працювати плідно. Я бачу, тут є присутні представники інвестора. Я думаю, що від них е, хтось зможе виступити і підтвердити, будуть збережені дані дерева чи ні.
Мож... Будівля, тоді під нею потрібно робити нову топозйомку, нову геологію, нові розрахунки і так далі. Е, І тоді будуть уже всі вимоги, які потрібні. До речі, і по сейсміці нам потрібно розібратися, тому що взагалі район п'ять балів, а якщо ми забудову вже таку серйозну ставимо, то всі розрахунки на шість балів. Все це треба розрахувати. І взагалі нам треба рухатися в двадцять перше століття, а то, що ми там будемо кричати, то від цього нічого, ну, не зміниться.
Це, вибачте, дякую. Я просто якраз на зауваження прошу вас, будь ласка, не робити підміни понять, тому що в ДБНі чітко написано, що проєкт розробляється на оновленій картографічній основі, яка не може бути строку більше одного року. Ви чуєте? Не потрібно. Навіщо ви говорите те, чого немає? Це не, не наші проблеми, скільки коштує розробка детального плану, це питання забудовника.
Олексій Миколайович, ну ми вже вас почули, давайте, мабуть, якось будемо по порядку, тому що, ну, ми не можемо, люди, за вашою спиною вже стоять люди, тобто вони також хочуть задавати запитання. Давайте ми почуємо відповідь від інвестора і далі будемо працювати з людьми.
Будь ласка, вам слово.
По поводу дубов.
Представтесь, будь ласка, щоб було зрозуміло.
Меня зовут Станислав, э, я руководитель инвестиционной компании. По поводу дубов. Ми залишимо ці два дуба і розташували будинок таким чином.
Будь ласка.
Розташували будинок таким чином, щоб залишити ці два дуба.
Шановні присутні, давайте не будемо кричати.
Это уже спасибо большое за замечание. Э, Давайте это в письменном виде изложим и будем отвечать і розташовувати цей будинок так, щоб не навредити е, будинок.